Скандал, який виник у Житомирському професійному ліцеї легкої промисловості, обговорювали в обласній раді на депутатській комісії з гуманітарних питань. Дві викладачки ліцею повідомили про зловживання директора ліцею.
Директором у цьому ліцеї є Старинець Олег Ігорович. Він цинічно порушує законодавство про працю у ліцеї. Директор змушує нас читати за нього пари. Пари, які йому передбачені тарифікацією, 360 годин, які в нього є, він розподіляє по окремих людях, які мають читати за нього ці пари і записувати до журналу. Звісно, це на безоплатній основі, просто ми змушені це робити, нас змушують. Є троє людей, які це роблять і робили. У нас були, є наразі працівники, які числяться, які отримують заробітну плату. Мабуть, чи вони, чи хто, я не знаю, я не можу цього стверджувати, але вони числяться, вони не приходять на роботу, не відвідують її, лише лежать трудові книжки. Хотіла б зазначити про те, що працюємо ми в жахливих умовах. У мене особисто в кабінеті, який закріплений за мною, суспільних дисциплін, грибок, який ви бачите. В ліцеї є миші, є криси, щури, вибачте, будь ласка, з якими боротьба абсолютно не ведеться. З дітей щороку збирається з кожної дитини 300 гривень, з учнів. Крім того, вони одноразово сплачують 500 гривень або 800 гривень, в залежності від професії, на яку вступають. Не завжди ведеться розрахунок, куди вони йдуть. У мене були ситуації, я можу особисто свідчити, коли директор до мене приходив, казав: дай мені, будь ласка, там 1000 гривень, 500 гривень з тих дитячих коштів. Я йому давала, чеків ніяких не було. І я дуже сумніваюся, що вони є, якщо от зараз не приготується людина і заклад, да, і десь їх не знайде. До того ж, я можу свідчити, що кошти, які здавали діти, вони йшлися особисто Олегу Ігоровичу на молоко, як це не дивно звучить, творог і таке інше. Значить, ці молочні продукти їх централізовано довозять до нашого закладу. Мені сказали, Олександра Миколаївна, заступник директора з навчально-виробничої роботи, що він ніколи не платить із своєї кишені за оці продукти, завжди тільки із дитячих грошей.
Директор ліцею Олег Старинець також прийшов на комісію, щоб відповісти на звинувачення.
Що стосується всіх грошей, що здають, да.
Так. Що стосується цих грошей. Гроші дійсно ми збираємо,
300 гривень, да?
пропонуємо на загальних ліцейних зборах з батьками і з дітьми. Я завжди, перед тим, як просити, ну, озвучувати цю інформацію, завжди у них прошу пробачення. Пробачення за себе, пробачення за державу, пробачення за ту ситуацію, в якій склалася сьогодні освіта. Що ми, на жаль, забезпечені на сьогоднішній день тільки енергоносії, заробітна плата. Стосовно розтрати цих коштів чи витрат, верніше, є довідки, які знаходяться, є заяви батьків, які дозволяють ці кошти витратити на рекламу, на придбання бумаги, на Придбання інших витратних матеріалів. Є чеки, які використовувались, які оприлюднювались, верніше, підкалювались і коштами, які збирались теж у старшого заступника мого Демчук Олександри Миколаївни. Тобто, ну, я за кожну копійку можу відповісти.
Чи мало місце справді, що ви можете сказати стосовно того, що людина читала уроки за вас?
Наші діти саме лучші, але контингент особливий. І якщо навіть були заміни, і коли я не міг читати, це було.
Оскільки ліцей перебуває у власності обласної ради, а фінансує його міська рада, комісія доручила міському та обласному управлінню освіти провести комплексну перевірку.
Перевірка буде, тому що є офіційне звернення і офіційна перевірка буде виїжджати. В плані розвитку професійно-технічної освіти, що ми подавали на Міносвіти, цей навчальний заклад підпадає під скорочення. Він буде чи об'єднаний з кимось, чи взагалі закритий, тому що в тих умовах, яких він існує зараз, він функціонувати не може.
Викладачки, які заговорили про проблему, зазначили, що більше не бажають працювати у цьому навчальному закладі. Якщо перевірка підтвердить порушення у роботі директора, йому загрожує звільнення.